Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от у нас з'явився установочний комплект кондиціонера до великої кабіни МТЗ. Вартість його, одразу скажу вам, складає 32 тисячі гривень. І ми з моменту продажу підтримуємо гарантію 14 діб. Всього 14 діб. Тобто це недорогий варіант. 32 тисячі гривень буде коштувати. От що ви бачите, от такий от комплектик. Це у нас фітінги, тут обжимні трубочки для шлангів, метізи, так, ресівер. Тут у нас вже випарювач стоїть замість обігрівача, ну тобто замість радіатора обігрівача стоїть випарювач. Так, отак от це у нас вмикання, то що кабіну виводиться. Так, шківок. І поїхали, поїхали. Так, 32 тисячі гривень. Друзі, що хочу сказати. Є у нас ще можливість, це є там більш якісний і він зі встановленням вже людина сама приїжджає, свій комплект встановлює вам. Це буде коштувати 1300 доларів. Людина знаходиться в місті Дніпро. Якщо до вас треба їхати, щоб встановити, то рахує він 10 гривень кілометр. І рахує він дорогу в обидві кінця. Тобто, ну, прораховуйте, скільки от там, ну, наприклад, від центру Дніпра до вашого населеного пункту, куди потрібно їхати. І якщо вам це потрібно, то, будь ласка, замовляйте. Все буде. Так, а тут у нас 32 тисячі гривень. Отакий от комплектик. Можете його придбати. Відправляємо новою поштою в межах України. Встановлення вашими силами. Це вже будете розбиратися, як, що, до чого, що під'єднується. Ще раз кажу, 32 тисячі гривень. Працюємо ми також з ПДВ. Для цього, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.